Привіт, котята! Нове дослідження, в якому еволюція пішла нахуй. Опубліковано в журналі Nature або Nature 3 вересня. В Іспанії вчені спостерігали за мурахами. Ну, сука, де справедливість, я також в дитинстві спостерігав за мурахами, тільки я не вчений. Коротше, доспостерігались до того, що виявили, королеви мурах Месор іберікус можуть народжувати гібрид іншого виду мурах – Месор структор. Це називається ксенопаритет. Ви цього слова не чули, бо воно нове. От щойно описано в цьому дослідженні. Вони народжують робітників іншого виду, бо ті трішки більше і добре допомагають в колонії. Але зараз самий трешак, як їбуться мурашки. М? В них відбувається шлюбний політ. Самки і самці вилітають і там тири-пири, ну, шпехаються. Самець заправляє самочку, в неї для цього є спеціальний бак, з якого вона може брати генетичний матеріал роками і все життя народжувати з нього. Тепер самий піздець. Королеви мурах іберікус мало того, що народжують діточок від іншого виду, вони ще й синтезують їх сперму і народжують гібридів, які мають подвійне ДНК. Все, котятко, можеш далі деградувати. Листай тільки тик, там цікавіше, там п'яні миші.